Всім вітання. Так. Не являюсь ніяким професором чи професіоналом, або якимось там культурним чи діячем, просто веду, типа як відеохроніку для себе, blog, так називаємий blog. Часто от буває, помічаєш деякі речі, які хтось не особисто, не особливо помічає і не хоче звертати на них увагу. От таке попалась така книжка на очі, називається «Історія України та всесвітня історія двадцятого століття». Автор, укладач Галина Тименко, кому цікаво, погуглить. І тут ось такий матеріал можна порівняти з тими подіями, які тоді в минулому відбувалися і зараз відбуваються. Називається «Порівняйте плани Антанти і Троїстого Союзу щодо України напередодні Першої світової війни. Розкрити перебіг воєнних дій на території України у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році». Це вже більше ста років тому відбувалося. Значить, написано. дев'ятнадцятого липня, в дужках першого серпня дев'ятсот чотирнадцятого року почалася Перша світова війна. Вона була наслідком загострення до краю протиріч між двома воєнно-політичними блоками європейських держав – Троїстим Союзом і Антантою. Всі держави-учасники блоків мали агресивні наміри щодо України, ними теж виношувались далекосяжні плани. Кайзерівська Німеччина прагнула, розгромивши Російську імперію, відторгнути від неї Україну і разом з Прибалтикою, Польщею та Кавказом приєднати її до складу майбутньої Великонімецької світової імперії. Ще в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році ідеологи так званого Паннімецького союзу підготували і видали книгу «Велика Німеччина і Серединна Європа» в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. В ній обговорювались історичне покликання Великої Німеччини поглинути народи Східної Європи, в тому числі українців, які не здатні до створення власних держав. Німецькі монополії у перші десятиріччя двадцятого століття економічно підпорядковували собі чимало заводів в Україні. А коли Перша світова війна розпочалася, один із найбагатших німецьких капіталістів, король сталі, як його називали сучасники, Август Тіссен, відверто заявив, що під повну владу німецьких монополій повинні перейти в Україні передусім Донецький басейн з Одесою, Кримом та Приазов'ям.
Австро-Угорська монархія прагнула не тільки навічно зберегти своє панування в Галичині, Буковині, Закарпатті, а й зазіхала на Волинь і Поділля. Під приводом воз'єднання братів русинів, тобто українців Східної Галичини і Північної Буковини, російський царизм мав намір військовою силою просунути кордони Російської імперії до Карпатських гір. Воєнний стан обидві імперії хотіли використати для того, щоб назавжди покінчити з національно-визвольними змаганнями українців. Трагедія українського народу полягала в тому, що він був позбавлений власної державності. Наддніпрянська Україна входила до складу Росії, а Буковина, Закарпаття, Галичина – до Австро-Угорщини. Отже, український народ опинився по різні сторони фронтів, оскільки Росія і Австро-Угорщина належали до, потреб... до протиборствуючих сторін. До російської армії було мобілізовано чотири мільйони українців, а цісарському війську їх служило понад триста тисяч. Український народ відразу відчув тягар війни. Значна територія України опинилася в прифронтовій смузі, а в Галичині, Буковині, Закарпатті розгорнулися бойові дії. Тут на чотиристоп'ятдесятикілометровому фронті від Івангорода до Кам'янця-Подільського розгорнулася одна з найбільших у Першій світовій війні Галицька битва. Участь з обох боків брали півтора мільйона солдатів і офіцерів. Задіяна була авіація, бронепоїзди, танки, хімічна зброя. Вона почалася шостого серпня загальним наступом росіян. дванадцятого серпня вони вже захопили Тернопіль, п'ятнадцятого Бучач, двадцять другого Чортків. третього вересня дев'ятсот чотирнадцятого року російські війська вступили до Львова. Верховний головнокомандуючий великий князь Михайло Миколайович видав маніфест, у якому висловлював радість, що нарешті російський народ об'єднався. В Галичині було створено генерал-губернаторство на чолі з графом Бобринським, відомим своїми чорносотенними поглядами. За його розпорядженням були заборонені місцеві українські періодичні видання, закриті українські організації. Згодом почалися масові депортації інтелігенції, церковних діячів в глибину Росії. Тільки через львівські розподільчі тюрми було переправлено дванадцять тисяч заарештованих. Почалося негайно повсюдне провадження російської мови, навернення греко-католиків у православ'я. Завдавши поразки австро-угорським військам у боях під Золотою і Гнилою Липою, Городком, восьма і третя російські армії зайняли частину Буковини з містом Чернівці, вступили в Карпати. Кілька місяців тривала облога російськими військами фортеці Перемишль, яка на початок весни дев'ятсот п'ятнадцятого року припинила опір. Ще сто двадцять тисяч австрійських вояків потрапили у полон. На цей час російські війська вийшли на основні перевали Карпат, але далі просуватися не наважилися. Якось так можна порівняти з минулими подіями і тим, що зараз відбувається. Правда, зараз методи боїв різні, не тільки фізичне, ну, там, фізичне, фізична боротьба і протистояння, а зараз і використовують і інформаційну війну, і там інші методи приховані, там своїх прихованих агентів всюди, як в одній книжці написано, сплячі агенти, які до певного часу приховують свою діяльність, а потім такий непередбачуваний момент починають свою дію. Так що якось так. Дякую за увагу всім, хто додивився до кінця, лайки, дізлайки, коменти підтримуються. До нових зустрічей.